Равлики – справжні маленькі дива природи. Равлик народжується вже з маленькою мушлею, яка росте разом із ним протягом усього життя. Вона складається з кальцію, тому для її зміцнення равлику потрібен цей елемент у раціоні. Равлики можуть орієнтуватися в просторі за допомогою хімічних слідів, запахів, вібрацій і навіть магнітного поля, щоб знайти дорогу назад. Наземні равлики, як от виноградний равлик, використовують кальцієву стрілу любові перед спарюванням. Це не зброя, а біологічний механізм, який підвищує шанси на запліднення. Равлик рухається зі швидкістю 0,03 км на годину, тобто 1 метр за 2 хвилини. За цілий день він може проповзти всього кілька метрів. У них 14 тисяч зубів. Так, у деяких равликів є тисячі крихітних зубів на радулі, стрічкоподібному язикові, якими вони зішкрябують їжу, наприклад, водорості або рослини. Наземні равлики мають легеню, а водяні часто дихають шкірою або через зябра. Равлики надзвичайно адаптивні істоти. Вони живуть у пустелях, джунглях, океанах і навіть на висоті понад 4500 метрів.